Зараз будемо мати на зв'язку Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Вже є пан Тарас з нами на зв'язку, тож доєднуємо його до нашого етеру. Вітаємо вас в етері «Еспресо». Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Бігусгейт. Пане Тарасе, розуміємо, історія надзвичайно серйозна. Відреагували вже наші партнери. І тут історія, знаєте, не про окремо взятих журналістів, які там щось там нюхали чи курили, а про те, як так стається, що в воюючій державі може порушуватися з одного боку контррозвідувальний режим, а з другого боку от подібні речі якимось чином, розумієте, потрапляють куди? Всесвітню мережу інтернет, як говорять працівники відповідних, так би мовити, служб. Що це за історія взагалі?
Ну, скажу свою думку, будь-якому, будь-який тиск на журналістів це є неприпустимим, тим більше на журналістів-розслідувачів, які виконують дуже важливу функцію, функцію викриття наших чинуш, а вони дуже цього не люблять, коли про них починають писати, говорити, тому що зривається, припиняється їхнє солодке життя. Тому що це ж не перший випадок протягом цього тижня. На журналіста Ніконова там була якась історія, коли там хтось там приходив, щось стукав його двері. Стосовно цього теж неприпустима робота, тому що це відверте стеження. Відверте стеження, невідомо, правда, ким зроблено, тому що ми повинні розуміти, що в принципі, апарати прослуховування є у багатьох в нашій країні. Тут не тільки воно є у правоохоронних служб, і це достатньо, ну, десь у середньої, середньої фінансово-промислової групи, я думаю, що у будь-якої є у Служби безпеки відповідні апаратура. Це, в принципі, давно вже не таємниця. Тому е, сподіваюся, що правоохоронні органи з'ясують, з'ясують, хто робив це стеження, тому що воно однозначно незаконне, тому що їх а, а, знімали в закритому приміщенні. Це не є публічна якась там, знаю, там в парку чи в іншому. Це однозначно велося а, стеження, однозначно велося незаконне прослуховування. А, і цьому повинні дати оцінку, звичайно, що правоохоронні органи.
Ну, наразі правоохоронні органи ще ніякої оцінки не дали, але є реакція Інституту масової інформації, є реакція медіаспільноти, яка закликає, власне, для того, щоб і наші партнери міжнародні якось відреагували на це, тому що от я, наприклад, мала можливість поспілкуватися з Наталією Лигачовою, ГО «Детектор медіа», і, власне, вона говорила про те, що раніше були спроби комунікувати якось не публічно з владою, якось домовлятися, якось Знаходити точки дотику, але не виходить, як бачимо, не виходить. І тому, відповідно, доводиться просити партнерів, щоб вони повпливали якимось чином, щоб все-таки журналістську діяльність в нашій державі ніхто не намагався якимось чином притискати. Я тут ще хотіла би вашої оцінки з приводу, з приводу, з приводу, з приводу того, що наговорив вчора Зеленський на Давоському форумі. двадцять-двадцять п'ять хвилин приблизно тривала його е, промова, і от вже Бабель пише про те, що торік у Давосі Зеленський говорив більше про зброю, а цього року він більше говорив про мир. Хоча розуміємо, що у своїй промові він також і згадав про те, що Путін не готовий до мирних переговорів. Тобто, знаєте, якось контраверсійно звучала промова Зеленського, зважаючи на те, що ми хочемо миру, але розуміємо, що наш ворог миру не хоче. Як би ви для себе окреслили Зеленського тези на цьому Давоському форумі, що для вас найбільше запам'яталось і як би ви могли б це протрактувати?
Ні, ну виступ Зеленського, він закономірний в такому тоні, тому що всі хочуть миру, західні країни теж хочуть миру. Якщо ми будемо постійно говорити, що ми хочемо війни, то це протирічить принципам, на які взагалі захищають, в тому числі західна цивілізація. Всі ж хочуть бачити стабільність і хочуть бачити, бачити, як воно буде вибудовуватись, так? Але коли вказується, що Україна бореться за мир на власній землі, так, і тому в даному випадку тут, тим більше є його мирний план, який він просуває по всьому світу, там вже була зустріч вісімдесят країн, тому це абсолютно логічно, що він саме така подача з конкретною вказівкою на те, що агресором є Російська Федерація, і вона не хоче ніякого миру. Проблема в тому, що чому так починається говорити, тому що Росія активно ж просуває наратив, що вона хоче миру. Тільки проблема в тому, що вона хоче миру на власних умовах, який полягає в фактичній окупації території Росі... України, так. Я думаю, що вони будуть висувати ще додаткові умови, не сумнівайтеся, якщо теоретично почнуться такі перемовини, але на цьому етапі тут я погоджую, що Росія не буде ніяких перемовин вести, тому що вона до них ще не готова. Готова вона буде до якихось перемовин тільки після нанесення суттєвого удару по їхній економіці, для того, щоб у них не було можливості вести війну, тоді вони будуть готові на якісь перемовини. Зараз вони впевнені, що вони можуть перемогти Україну.
Дивіться, я би хотів ще повернутися до наших внутрішньоукраїнських справ. Сигнал від голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Отже, Стефанчук заявив, що у період воєнного стану вибори не будуть проводитись. Цитую: оскільки ні Конституція України, ні українське законодавство, що затверджувалось в мирний час, не передбачають особливостей проведення виборів в умовах війни, Нам була вкрай необхідна консультація з партнерами, які мають такий досвід, було чимало обговорень, але наразі ухвалене рішення, що в період воєнного стану вибори в Україні проводитись не будуть. Але все одно, пане Тарасе, дивіться, є якесь таке відчуття певної політичної турбулентності. З одного боку, так, ми відчуваємо вібрацію з боку нашого прекрасного Кабміну, так, і вони відчувають, що, можливо, там їх можуть дуже сильно кадрово перетрусити, а можливо, загалом поміняти повністю, включно з прем'єром. А з другого боку, якась така активізація певних середовищ на місцях, що також свідчить про те, що, можливо, щось, так би мовити, незримо насувається. І от тут така, такий коментар з боку голови Верховної Ради, другої людини в нашій державі, від пана Руслана Стефанчука. Так що ж там з виборами може бути? Які, на вашу думку, є можливі сценарії?
Ну, розігнати Кабмін можна і без виборів. І давно пора. Ну, тому що пан Шмигаль відверто нічого, він принципово не хоче нічого робити. От просто така позиція у людини, не вирішується питання щодо мобілізації економіки, як вони повинні вирішувати, все більше, знаєте, на ентузіазмі виробників, на ентузіазмі фактично волі, в тому числі тих, хто все рівно виробляє, будує і так далі. Не вирішено питання з оподаткуванням прибутку підприємства, що ми постійно з вами обговоримо, досі це питання не вирішено. Федерація роботодавців про це говорить, що досі не вирішено це питання. Нещодавно сплила ще оця проблема, теж в, в пресі писалося, що незабезпечення секретність підприємств В П К, їх фактично в відкритому доступі на сайті можна побачити, де вони знаходяться, ледь не з геолокацією. Я вже мовчу, що в податковій, у податковій можна купити базу податкових накладних і все з'ясувати по ланцюгах, де що знаходиться, які суміжники, і знищувати підприємства В П К. Тому сподіваюся, що нарешті розіг... ну, Кабмін точно перезрів. Ну, в такому стані воно просто вже не може тривати, тому що вони неспроможні абсолютно, точніше, не неспроможні, вони просто не хочуть. Ну, у мене складається таке враження, що пан Шмигаль ну, просто не хоче нічого робити. У нього і так все добре, він на це не підписувався, він не хоче ні, не брати на себе відповідальність ні за що. І тому сподіваюся, що вже буде ухвалення рішення, принаймні половину Кабміну спокійно можна розігнати. Я навіть можу сказати кого. Це Шмигаль, Міністерство економіки під питанням, так, Міністерство фінансів, яке не хоче теж організовувати фінансування економіки в нормальному сенсі. Я б ще Національний банк поміняв, тому що Національний банк теж себе поводить, начебто в країні нічого не відбувається, і не хоче сприяти кредитуванню економіки в тому числі. І, і сектора оборони і реального сектору економіки. Тобто банки у нас теж живуть в такій реальності, що начебто у них все добре, і те, що відбувається в країні, яка спливає кров'ю, до них немає ніякого стосунку. Це треба припиняти. Стосовно виборів, стосовно турбулентності, ну скажу так, якісь рухи є. Щось хтось бігає, хтось щось думає, якісь такі, ну скажу так, чутки і конкретні рухи принаймні цікавляться. Хтось соціологію активно проводить, хтось робить і такі, ну таке відчуття, що всі хочуть бути на низькому старті. Е, якщо що, коли раптом передумають, так, то почнеться питання в тому, що ну давайте проводити вибори.
Я би ще хотіла вашого коментаря з приводу заяви колишнього президента Російської Федерації такого собі Медведєва Дмитрія, який заявив про те, що Росія ніколи не відчепиться від України і про те, що вони знайдуть спосіб і причину напасти на нас і через десять років, і через п'ятдесят років. І я би хотіла, щоб ви, можливо, пояснили нашим глядачам, на кого може бути розрахована ця його дебільна заява, вибачте мене на слові, тому що розуміємо, що українців це вже нічого не здивувало. А от чи може це бути з, з таким свого роду посланням для наших західних партнерів, що от, мовляв, скільки би ви там не допомагали Україні, ми все одно будемо далі продовжувати її атакувати, і сил, і, і, і натхнення, і бажання нам на, на це все вистачить.
Е, ну, я б недооцінював Медведєва. Медведєв це все ж таки, він виконує дуже важливу функцію в, е, у владі Путіна. Він є активним співучасником злочину. Тон його заяв, щоб ви розуміли, він пояснюється тим, що він не хоче, щоб його розглядали в якості потенційного спадкоємця Путіна. Він хоче спокійно жити у своєму будиночку там з, з качечками і так далі. Тому що він розуміє, він розуміє структуру російської влади. Він є загрозою для будь-якого спадкоємця Путіна, тому що він колишній президент. І тому він просто хоче жити, так, насолоджувати життям, і тому він таку відверту, таким, таким тоном розмовляє, щоб його ніколи не розглядали в якості потенційного спадкоємця на посаду президента Росії, щоб на Заході спалити у, усі мости. Тому те, що він говорить, це в дійсності правда. Це лякалки, звичайно, в першу чергу для України, для Заходу. Тобто все, у нас все розійшли шляхи. Росіяни розуміють екзистенціонально дійсності. Вони, не, вони, коли вони говорять, що екзистенціональна небезпека Росії, України для Росії, це правда. Ми повинні це чітко розуміти. Чому? Тому що, знаєте, як є один такий послідовник Дугіна, Холмогоров, він ще рік тому написав, чому, чому Чому вони повинні знищити Україну? Він чітко описує, що сам, сам дух українства в широкому розумінні – це свобода, це альтернатива, в тому числі для частини населення Росії. Воно буде висаджувати в повітря Росію, тому що ну, думка і ідея, вона не має кордонів, і вона буде, вона буде е, підточувати, підточувати російську основу. Він тоді, до речі, сказав, що вважаєте, що ми втрачаємо вже прикордонні області з Україною, ну, тобто Білгородська, Воронежська і так далі, Краснодарський край і багато чого. Вони тут не брешуть. Чому? Тому що проблема в тому, що Україна є в серці імперського міфу Росії. І це почалося навіть не за часів Екатерини Другої чи е, Петра Першого. Вони тільки формалізували це. А ще Московське князівство за часів Івана Каліти, от в книгах Сергія Плохія «Загублене царство» і е, «Брама Європи» є, там показується, що Московське ще князівство вважало, що воно є, і, і, і чому воно претендувало на першість? Тому що воно було спадкоємцем, як вони говорили, Київського престолу і Володимира Хрестителя. А це, це, це те, що в політології називається ядро імперії. Ми повинні про це розуміти. А ядро імперії не може існувати поза кордонами імперії.
Ну, ми ж розуміємо, хто кого сотворив, як то кажуть, і хто був першим, а хто був після, але це вже, знаєте, їм з тим жити, як то кажуть, а нам своє робити. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами був на зв'язку.